Духовному окормлению соотечественников прийшов конец. 6 травня естонський парламент зробив заяву та закликав міжнародну громадськість чинити опір та перешкоджати ворожій діяльності Московського патріархату. Причина таких кроків конкретна і має своє ім'я – митрополит Євгеній, у світському житті ім'я Валерій Решетніков. За даними естонських спецслужб, становить загрозу державі через свою співпрацю з Росією. Решетнікову анулювали візу і вказали на двері.
Паниковать здесь нельзя, нужно смотреть реально на вещи. Значит, если так, то так.
Попри критику війни як явища, пан Решетніков так і не спромігся засудити слова свого шефа патріарха Кирила та засудити початок так званого СВО. Він неодноразово наголошував, що просто не розбирається в політиці. Люди в рясах та з хрестами на шиї давно стали духовним осередком для росіян, що живуть за кордоном і сумують за матушкою Росії. Але для професійних світових розвідок велика кількість батюшок і матушок, що служать в лоні РПЦ по всьому світі, є агентами ФСБ під прикриттям. Друзі, ми дуже дякуємо, що ви реагуєте на наші відео, робіть це надалі, залишайте коментарі, ставте лайки. Для тих, хто хоче сказати дякую за нашу роботу, під цим відео є лінк, який веде на банку, а також QR-код з реквізитами, де можна підтримати наш канал фінансово. Дякуємо.
Русская православная церковь сегодня продолжает активно помогать тем, кто, рискуя жизнью, находится на передовых рубежах защиты Отечества и традиционных христианских ценностей.
Це шматок великоднього виступу людини, яка відповідає за духовний стан російського народу. Підтримка так званого СВО і вбивства братів по вірі – звична справа у діяльності Російської православної церкви. Дивуватись не треба, після початку повномасштабного вторгнення антихристиянська позиція патріарха Кирила, що направлена на цілковиту підтримку війну, скинула усі окови моральності та духовності.
Возьмите с собой туда, куда вы поедете, эти иконочки, и да хранит вас воскресший Спаситель от всякого зла. Помощи Божией вам всем, братья.
Остаточно своє обличчя РПЦ розкрила в березні цього року на 25-му Всесвітньому Російському народному соборі. У підсумковому документі все називається прямо і без купюр. Триває священна війна з духовно-нравственної точки зрения, Україна не має існувати, а всі її землі мають увійти у сферу впливу Російської Федерації.
Якщо вам ріже вухо термін «священна війна» з вуст людини, яка називає себе християнином, то це тому, що поняття священної війни ніколи не існувало в православному християнстві.
Для істориків релігії і взагалі істориків воєн нічого абсолютно нового. Це вже було і було неодноразово. Наша задача просто прояснювати, що мають на увазі росіяни, тому що згадаємо в Другу світову війну, тобто в Велику Отечественну війну, війна з фашизмом була оголошена священною. Згадайте і гімн, і заклики, і ті плакати, які з'являлися. Чи вони підняли дух народу радянського? Підняли, це правда. Я думаю, що зараз за високі ідеали чистоти Христової віри, там же понаписують, знаєте, не то, що ви йдете вбивати братів по вірі, і не те, що ви там знищуєте суверенну державу, а напишуть, що ви йдете боротися із всесвітнім злом, уособленням якого на сьогодні призначено Україну.
Ось ще одна схожість з ісламськими терористами. Патріарх Кирил на одному з виступів заявив, що гріхи російських солдат, які загинули в Україні, будуть змиті. Про незайманих дівчат, що будуть чекати героїв СВО на небесах, патріарх Кирил, щоправда, нічого не казав, але почекаємо, ще не вечір. Але повернемось до РПЦ і її діяльності на Заході. Ми певні, що вас напевно не здивуєш інформацію про те, що Кіпр є давнім улюбленим місцем переховування земних статків українських та російських олігархів, і так само, напевно, ви знаєте, що Кіпр є давним церковним проєктом РПЦ МП. Та чи відомо вам, що на території Європи Російська православна церква за кордоном, скорочена РПЦЗ, має 489 парафій, із яких найбільше знаходиться у Німеччині – 123. У Франції парафій 102, трійку замикає Італія, там ми нарахували 54 парафії. У багатьох випадках громади збираються в ошатних та великих храмах. Варто лише глянути на собор Святого Миколая Чудотворця у Ніцці чи собор Олександра Невського в Парижі, храм усіх святих у Страсбурзі, церкву Христа Спасителя у Сан-Ремо чи церкву Сімеона Дивногорця у Дрездені. Саме служіння у лавах РПЦЗ дає підставу багатьом діячам легально перебувати у Європі, деяких потім з них викривають у шпигунстві.
Цей процес триває десятиліттями.
Тобто вони мали цю присутність ще в радянський час, вони будували храми всюди, тобто свої представництва, наприклад, там чи в Болгарії вони мали своє представництво практично в центрі Софії. Вони всюди насаджували, і ми розуміємо, для чого вони це робили на державному рівні. Бо тому що це держава фінансувала, російська держава фінансувала активно відкриття парафій Московського патріархату по всьому світі. І ми бачимо дослідження, що ці осередки стали розвідувальними осередками.
Знайомтесь, ось вам перший батюшка в цивільному, той самий патріарх Кирил. Він же Володимир Гундяєв, він же співробітник КДБ з позивним Михайлов. Минулого року низка швейцарських видань оприлюднила інформацію, посилаючись на розсекречені державні архіви з 60-х по 90-ті роки. Там йшлось про те, що патріарх Кирил займався шпигунською діяльністю за завданням КДБ СРСР. Після повернення зі Швейцарії кар'єра молодого ієрарха пішла стрімко вгору.
Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани.
Крім Кирила, про факти співпраці з ФСБ, тодішнім КДБ, не так давно повідомляли латвійські спецслужби. У 2018 році рижани дізналися, що їхній митрополит Олександр був завербований у 1982 році і мав псевдонім «Читатель». В тих самих архівах опинилась настоятелька найбільшого жіночого монастиря в Росії ігуменя Сергія Канкова з позивним Вероніка.
И это не человеческие труды, понимаете, это божественный промысел.
Та окрему проблему для європейців можуть скласти парафії, що їх активно відкриває по всій Європі Українська православна церква Московського патріархату. Згідно з офіційними звітами відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ МП, на кінець 2023 року їх налічувалось 84. Церковне керівництво УПЦ МП заохочує відкривати парафії своїх священників, які опинилися в Європі, рятуючи свої багатодітні родини від війни. Однак є випадки, коли очільникам парафій за кордоном виявляються здорові чоловіки призовного віку, які до того ж мають менше, ніж троє дітей. Потік українських біженців дав їм змогу говорити, що вони потрібні людям. Усі ці громади входять до складу Західноєвропейського вікаріатства УПЦ МП, яке було створено у березні минулого року під керівництвом єпископа Боярського Веніаміна.
Та попри існування такої посади, найпомітнішим діячем в Європі від УПЦ МП є добре відомий протоієрей Микола Данилевич. Данилевич є заступником голови відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ МП. Координацію священників він не обмежується, а організовує регулярні зустрічі для духовенства. Перший такий з'їзд відбувся у лютому 23-го року у Мілані, другий у січні 24-го року в іспанському місті Малага. За чутками, фінансування таких з'їздів проводилося з кишені Вадима Новинського, колишнього народного депутата та диякона УПЦ МП. Починаючи з вересня минулого року, регулярними стали також зустрічі під егідою УПЦ МП для православної української молоді у Європі. Очевидці кажуть, що це нагадувало не просвітницькі бесіди про християнство, а радше мотиваційні тренінги, школу лідерства та активне нав'язування політики Кремля. Буцімто такий світогляд єдиноправильний і логічний. У квітні цього року СБУ провела обшуки вдома у протоієрея Миколая Данилевича, знайдені речі, а також дописи отця у його соціальних мережах призвели до висунення проти нього звинувачень у розпалювання релігійної ворожнечі та виправдовування російської агресії. Наразі Данилевич підозрюваний і відпущений під особисті зобов'язання. У християнстві церкву часто порівнюють з кораблем, що рятує своїх вірян-пасажирів у буремному життєвому морі. Сьогодні корабель РПЦ іде під стягами смерті та вбивств, терору та тортур. Та чи є на цьому кораблі місце Богу, кожен для себе вирішує сам. На цьому все. Висновків не буде. Ми, як завжди, закликаємо вас читати, дивитись, думати і аналізувати самостійно.